Баскетбол в Коломиї набирає популярності, тому управління спорту міської ради і вирішило провести такий турнір і приурочити його до Дня добровольця. Вже понад двадцять років Роман Жупанський розвиває цей вид спорту в місті.
Діти дуже люблять грати в баскетбол. Тільки бачать баскетбольний м'яч, відразу грати і грати і грати. Е, як виріс чи баскетбол, ну ясне діло, що в кращу сторону. Е, хлопці багато краще грають, і дівчата багато краще грають. Так що порівняти змагання тогорічні і зараз щось вже перші ігри почалися, то е, цього року команди набагато сильніші, ніж були того року. Буде тяжко грати.
Ірина Микитюк каже, що полюбила баскетбол давно, тепер дякує нашим воїнам, що може займатися улюбленим видом спорту.
Ми дякуємо нашим воїнам, Андрію Малаховському, нашому викладачу, який захищає нас в такий нелегкий час за наше безтурботне тут життя, за спокійні ночі, не проведених у підвалах.
Олександр Жилак також був добровольцем ще на початку агресії Росії. Наразі працює консультантом у міському центрі підтримки захисників України. На змагання завітав, щоб підтримати молодих спортсменів.
Змагання – це завжди гартує дух, командний дух. Воно дає, так само ставиться цілі команди, як досягти перемоги, і вони намагаються це в чесній, справедливій боротьбі її досягнути. Звісно, вони дещо і нагадують нам ці визвольні змагання, але тут ціна життя і незалежність нашої держави.
Щодо самих змагань, то кращими як серед дівчат, так і юнаків стала команда політехнічного коледжу. Друге місце за індустріально-педагогічним. Замкнули трійку призерів майбутні педагоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».